Якщо людина захищає півника із ЗСУ, який вбив людину цивільну, або погрожує людині, або наносить їй тяжкі тілесні травми, несумісні з життям, то така людина, яка підтримує такого бійця ЗСУ півника, являється співучасником військового злочину проти цивільного населення у період військового стану. Саме так. Тому важливо, якщо військовий ЗСУ допускає насилля, то проти нього КОРД має право застосовувати таке ж саме насилля відповідно до закону. Порушив закон, КОРД поставить тебе на місце. Вважай, що квіти. Тому КОРД стоїть на захисті прав і свобод громадян України і українців. Тому не слід цивільним нехтувати своїми правами. Викликай КОРД, вони розберуться з півниками із ЗСУ, які б'ють або чіпляються до цивільних. Саме так КОРД вміє поставити на місце. Мордою в підлогу і гризти землю.